Привіт, друзі! Привіт, мої підписники і гості мого каналу. Зараз йдемо на рибний ринок. Це місто Таллін, Естонія. Нагадую, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, особливо коли ви підписуєтесь. Зараз бачите, скільки там людей. О, я не буду переходити. Бачили, скільки людей зараз на ринку. Подивіться, що робиться. Яка черга. Це не дуже зручно знімати, коли така черга, я вам дійсно кажу. Ну, хороше, зараз подивимось, що є. Риба дуже тут свіжа. Яка сезонна риба, зараз подивимось, яку привезли, мені дуже цікаво. Тут дуже багато річної риби, дуже багатий вибір. Ну, щось ще цін немає. Вони тільки приїхали, а стільки вже людей. Бачите? Давайте подивимось, що тут. Тут з цінами шість п'ятдесят, щось там п'ять п'ятдесят. Це карпи.
Aa, tähendab.
Карпи по шість п'ятдесят, бачите?
Tähendab nagu need ja need või?
Kaks tükki.
Ну, не тільки привезли.
Aga mis need on need? Aga värv
No
Скумбрія п'ять
on,
see ongi ahven.
п'ятдесят.
värv on nii erinev või?
Ahven.
Ma võtaks siis umbes kilo, ma ei tea, kaks tükki vist on.
Там морський
No.
окунь шість дев'яносто.
Kaks suurt.
сім дев'яносто.
Suuremaid tahaks jah.
Скумбрія п'ять п'ятдесят, хвостики є.
Värv on nii erinev jah.
Лосося. О, я може візьму ці хвостики. Подивимось зараз. Вони дуже смачні, жирні. чотирнадцять п'ятдесят.
Kõik vist ühe suurusega olevat.
Палтус.
Aga kui palju kaaluvad?
Оселедець п'ять дев'яносто.
Üks või? Kaks või?
Ma võtaks kolm tükki.
Копчена риба дуже смачна в Естонії, дуже.
Vali üks kaaluk.
Таке копчення, не знаєте, таке легке.
See on kuussada grammi.
сім дев'яносто.
Kuussada, siis ma võtan ikka kaks tükki.
Kuussada nelikümmend oli.
Kaks suuremat, jah.
І це холодного копчення. Оселедець п'ять вісімдесят, сім дев'яносто. Скумбрія. Ой, який палтус, подивіться. Який він красивий.
Seda on nüüd praegu üks koma kolm.
чотирнадцять п'ятдесят. Ой, який він класний палтус.
Kaheksa üheksakümmend.
З цієї сторони вам покажу.
Võta, ma vaatan ühe.
Цін ще немає, ну плюс-мінус ті, що я вам раніше показувала відео.
Seal on olemas.
Це дуже смачний цей, ем, ікра з окуня. Це філе судака, філе щуки.
Jah.
Це таке ж філе.
Там.
Це бички філе.
See siis kümme.
Дуже смачна оця риба. Жирна. Ой, подивіться, щочки є окуня. Печеться ікра. І оці дуже смачні, я купувала корюшка. Копчена, гарячого копчення корюшка, дуже смачна. Це лещ, я так розумію, також гарячого копчення.
Філе.
Ой, класні оці філе з салаті.
Või tarell.
Зроблено вже дуже зручно, готові вже вони. А это что, скажите, пожалуйста?
Это мудил.
Я не знаю, что это.
Mis see mudil oli? Бычок.
Бычок?
Бычок, jah.
Mis see suitsu, see kala maksab see?
Latikas üksteist. Üheksa, üheksa,
Kümme eurot.
jah. Mudila filee oli üheksa.
Да, дуже, дуже класний вибір. Філе бичків. Дуже зручно. Дивіться, яка черга, що робиться.
Täpselt samasugune räim. Samast mõrrast röögist. Samast kastist kilo oli.
Kas teil räim ongi nii pisike või?
Ma ei tea, kui väga pisike ta on. See räim.
Kas te siin kalaturule ka tulete üheksandal?
Jaa, ikka tuleme.
Siinsamas siis?
Jaa, ikka.
Угу.
Sobib. Kas läheb veel miskit?
Смотри,
Ja kolmkümmend kuus tagasi teile. Aitäh!
М.
Sada grammi.
Привіт, друзі! Ще раз щойно ви бачили обзор ринка. Балтійська риба і не тільки. Дуже великий вибір, скільки там людей ви бачили. Корюшку, як вони цю купують, корюшку. Ну це взагалі. Ну я також купила сьогодні і корюшки. Взяла от такої. Ем, купила сьогодні я п'ятсот грам, п'ять євро п'ятдесят центів коштує кілограм, такі хвостики. Копчене, гарячого копчення, хвостики дуже смачні, мені подобаються. Ось такі лососі, як ви здогадалися, мої хороші. Такі взяла п'ятсот грам на два п'ятдесят. Потім купила корішки такої кілограм. Ви бачили, скільки там людей. І всі беруть цю. Ну, зараз сезон. Звичайно, що треба купувати сезонну рибу. Так, от взяла таку корішку. Вона вся з ікрою. Подивіться, вся в ікрі, там взагалі-то пакет весь в ікрі. От, кілограмчик. Потім якусь таку рибку ще мені підкинули. Що це за рибка така цікава? Ну, це не корішка точно. Що це за риба така? І купила от таку салаку. Салаку взяла п'ятсот грам. Така величезна, жирна салака в них. В Естонії дуже смачна риба. Хто ще не знає, то я вже котрий раз кажу, мені дуже подобається в Естонії риба свіжа завжди. Та жирненька. От така рибка. Всім дякую за перегляд, що підписуєтесь особливо, коли пишете коментарі. Всім-всім дуже дякуємо, хороші. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.